Добрий день, шановні мої глядачі! Ви на каналі Всім про все. Сьогодні 14 листопада, і ми вийшли на город садити зимову цибульку та часничок. Маємо отаке рало, яким чоловік мені робить рядочки. От. Сьогодні уже доволі прохолодно у нас, бо було тепло і за того ми не саджали ще ні цибульку, ні часничок. А тепер синоптики передають уже більш холодну погоду. Вночі у нас сьогодні був 0, і на вулиці вже тільки 8 градусів. Тож будемо саджати. Цього року у мене цибулька Шекспір. Виписала на сайті Огород у Тетяни Вікторовни. Саджаю десь 10 см цибулинка від цибулинки, десь на глибину 6-7 см, рядочок від рядочка 25-30 см. Цибульку я свою, а також і часничок зимовий, я не обробляла. В землю нічого не сиплю. Перед тим, як перебивати землю, чоловік розсипав трохи перегною і перебив. А також тут була полуниця, була солома, вона також перегнила і також є підживкою. Із кілограма цибульки вийшло 5 рядочків. Тепер буду садити часничок. Часничок назву не знаю, вибачте. Він у мене вже доволі давно, десь років 7. Як ви бачите, крупні такі зубочки. Родить він у нас гарно. Земля у нас не поливна, але гарна родюча. Також саджаю часничок на глибину 6-7 см, рядочок від рядочка 25-30, але часничок від часничка, зубок від зубка десь 15 см, трохи далі, як цибульку. Посадила 6 рядочків і почався у нас дощик. Чоловік он скоренько загортає рядочки, розрівнює земельку, і на цьому поки що буде все. Десь у лютому місяці я розсипаю трохи нітроамофоски, десь грам 30-40 на квадратний метр. Оце така буде підживка ранньою весною. І обробляю трохи по весні, вже як він вийде. Є спеціальні такі препарати для цибулі та часнику.
Тож, кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Буду всім вдячна за ваші коментарі і вподобайки. Всім бажаю гарних врожаїв на новий сезон. Всім бажаю мирного, тихого неба і скорішої нашої перемоги. Дякуємо нашим захисникам та захисницям за те, що ми живемо і можемо працювати. Всім до побачення!